Друзі, вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Вже холодно в Німеччині, на сьогодні десяте вересня, я вже тепло вдіта. І у цьому відео буде інформація про похорони. Взагалі тема така незвичайна, я так розумію, <laughs> до інтеграції хтось скаже, немає ніякого значення, але люди живуть, люди вмирають, не дай Бог. Але якщо таке сталося, якщо ваша людина, з якою ви приїхали в Німеччину, вмерла, то кажуть, мертвим все рівно, а ті, хто живі, вони мають, <clears throat> вибачаюсь, подбати, взагалі, як це відбувається в Німеччині. Чесно скажу, що я ділюся своїм досвідом з вами, і коли я не знаю, то я шукаю напряму інформацію. Сьогодні субота, думаю, що робити. Жінка, яка запитала мене, сказала, що вона живе в Берліні. Я подивилася в Гуглі Bestattungsunternehmen, це бюро ритуальних послуг, Берлін. Подивилася ті, хто відкритий, вони, до речі, працюють а, цілодобово. І позвонила. Кажу, слухайте, у мене таке цікаве до вас запитання. Українці, які приїхали зараз в Німеччину, вони питають взагалі, як це відбувається, скільки це коштує, оскільки кошти, я думаю, це такий фактор, коли в людини горе, хтось помер, в неї немає часу займатися і почекати, і шукати інформацію. Тому те, що я знайшла, я зараз вам розповім. Буду використовувати німецький термін, як завжди, щоб ви знали. Цей чоловік, до речі, я під відео дам посилання на це бюро в Берліні, оскільки мене напряму питали. Він мені сказав, що, по-перше, залежить від того, де помирає людина. Чи вона померла вдома, чи вона померла в лікарні, чи вона померла в хоспіц. По-перше, що має <clears throat> відбутися, це лікар має виписати е, medizinische Bestätigung vom Tod. Да? Ви знаєте, він має підтвердити, що людина померла. Якщо ваша е, людина померла у лікарні, це легший процес, оскільки е, лікар одразу може зробити це посвідчення і, значить, виписати, чому людина померла. Якщо це відбувається вдома, що ви робите? Ви дзвоните до, він сказав, ви можете позвонити до пожежників, Feuerwehr, і вони викличать лікаря, який приїде до вас, буде констатувати а, смерть. Заберуть тіло, зроблять обдукціон, і тоді буде підтвердження, що людина померла, яким чином вона померла. Після того, що ви робите? Ви шукаєте Bestattungsunternehmen, ото бюро ритуальних послуг. В Німеччині працюють всі ці організаційні питання тільки через такі бюро. Можете вибрати будь-яке. <clears throat> Мені е, чоловік цей по телефону сказав, що ви обираєте будь-яке бюро, де вам подобається. Хочете на півночі е, Берліна, на півдні, взагалі.
Порівнюєте ціни. І вам потрібно зробити Vollmacht, довіреність. Ви дозволяєте їм організувати похорони. Як це відбувається? Він сказав, що вам дається пакет послуг. Як вже, можливо, зараз звучить трошки невесело, да? Але хто платить, тот замовляє е, музику, ми всі знаємо. І він каже, по-перше, ціна залежить від того, що ви замовите, яка буде процедура. Є таке поняття, як я завжди пишу, тому, будь ласка, ставте лайки за каналом, я буду дуже вам вдячна, що ви мені дякуєте за той час, який я витрачаю на пошук інформації. Значить, є Feuerbeisetzung і Erdbeisetzung. Це поховання вогнем і в землі. По-перше, Feuerbeisetzung – це крематоріум. Так? Тоді людину зжигають в крематорії і ви отримуєте урну. Erdbeisetzung в землі, тіло, ви знаєте, як це відбувається. Далі, ви можете подивитися, який вам подобається цвинтар. Можете також обрати. В цвинтарі є різні місця. Він сказав, що а, є, я так виразився, дуже цікаво, каже, no name. Кажу, це як розуміти, да, без імені. Є певні, я так розумію, кращі, гірші місця, де ви можете поховати а, вашого родича і а, місце. Да, ви знаєте, що в Німеччині, наприклад, є така можливість, захоронюється один гроб, там п'ять метрів, да, потім три метри е, вище ще один гроб. В них не є рядом, як ми, да, в один на одному. Дуже багато систем. І він сказав, що людина обирає. Це може бути плита, це може плита з надписом бути, плита без надпису, це може бути маленьке місце, велике місце, урна, гроб, який може, труна, да, який може коштувати чотири тисячі євро. Хочете, беріть за п'ять, хочете, беріть за шість, він каже. Ви організуєте е, церемонію прощання з людиною, е, це буде на сто людей, на п'ять людей. Зараз під час корони взагалі навіть пускали тільки п'ять людей попрощатися. Взагалі, як це відбувається? Все залежить, ціна залежить від того, як ви собі придумаєте. І е, я кажу, ну скажіть приблизно, на що українцям орієнтуватися, оскільки людина, яка тікає від війни, вона явно не має з собою десять тисяч євро чи п'ять, чи скільки це коштує для того, щоб, якщо щось сталося, хоронити. Він сказав, що саме дешевше Буде коштувати дві з половиною тисячі. Це може бути десь анонімно і, можливо, з урною. Це все буде в пакеті послуг. Якщо, каже, хочете оркестр замовити, хочете одна людина співати чи не буде співати, якісь, значить, промова буде на могилі, без промови. Це ви все обговорюєте з Bestattungsunternehmen, з цією, значить, фірмою, і тоді. Е, якщо є можливість, він каже, може бути п'ять і шість тисяч. Тоді кажу, давайте розглянемо ситуацію. Не дай Бог, да, але просто хочу, щоб ви знали, як це відбувається. Українська родина отримує допомогу е, чотириста п'ятдесят євро, де в неї зараз навіть дві з половиною тисячі для того, щоб поховати когось. Я кажу, слухайте, а можна взяти кредит? Ну, я вже починаю логічно <laughs> думати, ви мене знаєте, да? В мене є завжди план Б. Кажу, можна кредит взяти на поховання когось, чи, чи можна в джоб-центрі взяти кредит? І він сказав, що так, є родини, також німецькі родини, які є соціально незахищеними, які все життя живуть за рахунок джоб-центра, і це тоді потрібно писати заяву на Kostenübernahme. Це означає, щоб джоб-центр, наприклад, переймав ем, ці всі оплати. От приблизно десь так. Ем, ситуація, скажімо, неприємна, тема також, але це належить до життя. Ми зараз, на жаль, бачимо кожен день, як відбувається поховання наших воїнів, і, в принципі, я думаю, що тема, як це відбувається в Німеччині, також потрібно знати, щоб в той момент, коли щось сталося, ви не стояли просто-напросто розгублені. І не дай Бог вам буде потрібна ця інформація. Але хто має інформацію, той трошки заспокоєний. Я бажаю вам усього найкращого. До наступного разу.